Вітаю, дивіться, вже кухня зроблена, утеплення підлоги. Демпферну ленту ми приклеїли. Сьогодні плануємо виставити ми маяки на підлогу і вже завтра заливати стяжку. Сьогодні закінчимо вже утеплення підлоги. Ось так. То все. В кімнаті теж закінчили. Вже цемент привезений, сітка, цемент ще в віконі. Сьогодні закінчимо утеплення, завтра буде стяжка. Ось пісочок. Е, Сміття теж ми винесли. Нас просять е, це сміття вивезти. Я подзвонив за, за цей об'єм невеличкий, просять вісімсот гривень. Так що, якщо щось, то погоджуєте або ні, то будемо далі вирішувати. Все, на зв'язку. Гарного дня.